Бахарєв. Простріл. Не дотягнувся до м'яча. Ателькін бив Зубов із нижнього кута. Дістає м'яч Радек Черни. Найкращий у Славії та взагалі на полі, мабуть, Радек Черни. І зараз знову він надійно грає на виході. Ателькін головою! Ну, гол! Гол! Андрій Воробей! Судячи з усього, на нас чекає овертайм. один нуль! один нуль! Браво, Шахтар! Браво, Воробей! Браво, хлопці! Лежить на газоні Радек Черни. Воробей! Браво, Андрюша! А поки що на полі триває чоловіча боротьба. Воробей! У штрафному майданчику! Гол! Гол! Сергій Ателькін! Сергій Ателькін робить рахунок два один на користь донецького Шахтаря. Браво, Шахтар!